Як досягти лімфодренажного ефекту масажу живота? Перед тим, як робити лімфодренаж, вам обов'язково потрібно пропрацювати тазову діафрагму, грудинно-черевну діафрагму і відпрацювати якісно вісцеральний пакет, тому що може бути спайковий процес, а причин дуже багато: оперативні втручання, запальні процеси, сидяча або малорухлива робота. І внаслідок цього дані спайки вони будуть порушувати відток від черевної порожнини. Техніка корекції вісцеральної фасції. Обожнюю цю техніку, це пряма, непряма фасціальна корекція, коли ви охоплюєте вісцеральний пакет. Ну, от прям як кульку таку е, повітряну, та охопили, м'яко змістили, змістили вісцеральний пакет на себе та від себе. І вам потрібно відчути, в якому напрямку вісцеральний пакет рухається краще, а в якому гірше. Тобто от на себе я відчуваю, гірше рухається, від себе краще. Я спочатку змістила вісцеральний пакет від себе, чекаю секунд п'ятнадцять. Після того я змістила вісцеральний пакет на себе і знову чекаю рефлекторного розслаблення самої фасції. Потім мені потрібно охопити дану кульку ще знизу і зверху, позміщувати вниз, вверх і виконати ті ж самі техніки, пряму і непряму. І далі можете робити лімфодренаж.